Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 7 травня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. До Чернівців на зустріч із студентами-економістами завітав колишній міністр фінансів, а нині нардеп Віктор Пинзеник. В пекучих пісках Афганістану збірку з такою назвою презентували в селі Погорілівка Заставнівського району. Угода із Міжнародним валютним фондом є першим кроком по подоланню кризи в Україні. В цьому переконаний колишній міністр фінансів, а нині нардеп Віктор Пинзеник. Також народний обранець вважає, що новій владі необхідно першочергово змінити умови для інвестування, адже без зовнішніх інвестицій державному бюджету буде вкрай складно. Про це політик заявив у Чернівцях на зустрічі із студентами-економістами. Слухали економічний прогноз і журналісти Чернівецького репортера.
На переконання екс-міністра фінансів, Україну понад 20 років доводили до переддефолтного стану. Через це зовнішній борг держави у 2014 році сягнув 142 мільярдів доларів.
Це надзвичайно серйозні ризики для країни з точки зору проблем, які ви зараз бачите, з проблем тиску на обмінний курс. Маючи дефіцитний торговельний баланс, маючи наростаючий дефіцит бюджету, маючи падаючі валютні резерви, спокійно реагували на те, на що фахівці давно попереджали, що ситуація потребує реакції.
Пинзеник зазначив, що окрім проблем із зовнішнім фінансуванням, країна опинилася в ситуації, коли неможливо позичити і на внутрішньому ринку.
І коли бюджет не здатний виконати свої зобов'язання. І тому з'являються такі рудименти епохи доісторичного матеріалізму, як казначейські векселі або варварські способи, коли взагалі не проплачують виконані роботи.
Не тішить нардепа і ситуація із казначейством. За словами фінансиста, на рахунках казначейської служби нулі, а подібне є свідченням серйозних проблем в економіці. Дещо вирівняти ситуацію повинні транші з Міжнародного валютного фонду.
От те, що країна зараз уклала угоду з Міжнародним валютним фондом, відкриває можливості для виходу з ситуації. Тобто це зроблений перший крок для виходу з ситуації, і реакція обмінного курсу на те, що склалося в Україні, з одного боку посилює конкурентоздатність національної економіки з точки зору експорту, а з другого боку посилює конкуренцію, поліпшує конкуренцію української продукції по відношенню до імпорту на внутрішньому ринку.
Ще однією складовою порятунку національної економіки, на думку екс-міністра, є повернення довіри зі сторони іноземних інвесторів. А подібне можливе лише у випадку усунення ризиків для ведення бізнесу та подолання корупції. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Здавши екзамен і захистивши свої знання, один із чотирьох кандидатів на посаду начальника управління освіти Чернівецької міської ради тепер чекає лише підпису від секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Спеціалізована комісія вислухала усіх претендентів і обрала найкращого. Кого саме, далі розкаже Генрієта Беух.
З самого початку засідання комісії кожен із присутніх на ній, а це і представники громадськості, і депутати, отримали змогу висловити свою думку щодо того, що саме має робити майбутній начальник управління освіти міста. Щоправда, не обійшлося і без особистостей. Депутат від ВО «Свобода» Олена Калмикова заявила, що жоден із присутніх не гідний цієї посади, і звернулася до членів комісії з пропозиції продовжити конкурс і зробити його більш демократичним. Щоправда, конкурс оголошували для всіх бажаючих, про нього неодноразово повідомляли, а на самому зібранні були присутні різного роду діячі, в тому числі і представники засобів масової інформації. Зі своєю пропозицією виступила і Надія Вірна, яка з повноваження від громадської групи «Чернівчани» подала пропозиції стосовно контролю коштів, які потрапляють у навчальні заклади від батьків. Секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик запевнив, що це розгляне юридичний відділ, відповідно оформить і обов'язково буде виконуватися новим начальником та усіма освітянами. І от кілька годин хвилювання та чіткі відповіді на запитання спеціальних білетів, обговорення комісії і вердикт.
Призначити на посаду начальника управління освіти міської ради Георгія Севериновича Олійника одночасно. Решта трьом кандидатам пропонуємо за бажанням написати заяви до кадрового резерву.
Щоправда, вийшовши з зали, пан Олійник сам не зрозумів, що сталося. Поки що він очікує на підпис від Ярослава Кушнірика та документи про призначення. Зараз вже знає, які кроки робитиме для удосконалення освітянської галузі у Чернівцях. Сподівається на підтримку громадськості.
Я цю роботу знаю. Робота складна, важка, багато відповідальності, тим паче змінами, які у нас в державі відбуваються, позитивними змінами. Роботи дуже багато. Робота нелегка і, в принципі, потрібна підтримка в першу чергу громадськості. Це має бути конструктивна робота, а не просто так, що звинувачення, звинувачення, звинувачення. Ми цими звинуваченнями втрачаємо, як кажуть, вчителів. Не всі з цим миряться. Я ще, можливо, не все усвідомив, що сталося. А як Господь Бог дасть, що буде, то будемо працювати.
Георгій Олійник ще поки що виконує зобов'язання заступника начальника управління освіти міськради. Тобто усе, що пов'язано з посадою власне начальника, знає. За роки у нього виникло чимало ідей, які після призначення планує втілювати в життя. А це і боротьба з корупцією в закладах освіти, заборона на різного роду додаткові зошити з різних предметів, які батьки купують за власні кошти, а також вивільнення різноманітних приміщень та перекваліфікування їх на додаткові дошкільні установи або ж групи, бо в садочках місць для нових дітей немає. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підкилимні ігри за посаду начальника буковинської міліції продовжуються. 28 квітня виконуючий обов'язки міністра оголосив конкурс на заміщення посад начальників обласних управлінь МВС, в тому числі і на Буковині. Одним із претендентів на посаду заявився підполковник міліції у відставці Юрій Лавренюк. Він висунув свою кандидатуру для обговорень. У приміщенні облдержадміністрації з цього приводу відбулося засідання комісії, на яку прийшли представники правого сектора, самооборони, ЧОО «Майдан». Люстрація кандидата нагадувала справжній балаган. Присутні звинувачували один одного у перетягуванні ковдри та з'ясовували, чи взагалі потрібен міліції новий начальник, оскільки наразі його обов'язки в області виконує Валерій Зінченко.
Свою кандидатуру на посаду начальника буковинської міліції Юрій Лавренюк подав, аби пояснює, впровадити реформи так, як це за кордоном, і докорінно змінити роботу правоохоронних органів.
На жаль, тільки міжнародна діяльність, тому що я тружуся на даний час суддя, і також там є розділ запобігання протидії корупції.
Свого часу він працював оперуповноваженим карного розшуку на Хмельниччині.
З 7 по 12 такі самі гучні третього реактора, електровудочки вбивали були рядові працівники міліції і різні.
Сьогодні ж є членом управління Всеукраїнської громадської організації по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.
Область я знаю добре, в області я бував неодноразово. З областю ми працюємо досить плідно і працювали до цього. Тому, знаючи людей, надіючись на вашу підтримку, я саме хочу запровадити отаку от маленьку програму по реформуванню органів внутрішніх справ саме в Чернівецькій області. Нам не потрібно придумувати велосипед, який вже придумали давно країни Європи, запровадила та же Грузія, де ми можемо зробити спільно з вами тут таке саме. І це буде результат, який можна за 3 місяці вже побачити на свої очі.
Знайомство з кандидатом відбулося в сесійній залі облради.
Яка Україною ратифікована, яка переросла вже в викриття корупційної схеми виділення банку
Там спочатку зібралося близько десятка чоловік, представилися членами антикорупційної люстраційної комісії обласного об'єднання «Майдан». А згодом прийшли і представники самооборони та правого сектору. От тут все і почалося.
відчуження Чорнобильської АЕС.
Якщо працює одна комісія, чи інша, чи третя комісія, всі ці комісії повинні допомагати одній одній, а не робити якісь противостояння, не класти палки в колеса. Допомагати ми повинні одні одним. Чи є запитання у вас до Лавренюка Юрія Федоровича?
Що за комісія? Хто такі? Що за комісія?
Задайте, будь ласка.
Бо я вас на барикадах десь тут не бачив, ніде на адміністрації.
Задайте, будь ласка.
Цікаво.
Мене теж не бачиш?
О, ні, вас одного бачу. Одного я
Сережа, я не знаю, хто тут є. Як ти?
Сережа, не переводь в площину, будь ласка, барикади, я тебе прошу.
Мені цікаво, кого ви люструєте? Хто вас люстрував?
Ми не призначали, шановні.
Хто вас люстрував?
Створили на вулиці комісію, де ви її зареєстрували, хто ви є взагалі такі?
Ще раз.
Якщо питання до
Майдан!
Майдан.
кандидата закінчені, кандидат чекає.
У вас теж є питання, пане Черновець. У вас лічно є питання.
Наразі обов'язки начальника обласної міліції виконує Валерій Зінченко.
До цього дітей інформації, я сам тіло 70% комісії.
Відтак активісти самооборони та правого сектору не бачать сенсу знову когось люструвати та заново призначати.
Рахуєте, що ви і ваша команда будете працювати на цій посаді краще, ніж працює пан Зінченко на даний момент, який, в принципі, лише почав працювати. І, чесно кажучи, я не бачу зараз змісту міняти людину, яка лише починає щось робити, На іншу людину, яка приходить сюди і обіцяє щось зробити. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Якщо оберуть, щоб залишився Зінченко, питань нема, хай залишається Зінченко і показує свою роботу. Але поки наразі оголошений конкурс, і я там бачу відповідні напрями своєї роботи і впровадження тут, то я вважаю, що я маю повне право тут з вами поспілкуватися, відповідно подавши до цього відповідні документи.
Дискусія з кожною хвилиною ставала все гострішою, обговорення кандидатури перетворилося на балаган.
Чому всі питання з листочка дубліруються?
Да, чому з листочка зачитується питання? Ну саме основне, я вам хочу сказати, ви, пане Козак,
Це голова комісії. А ви що таке, директор чи що?
Сядьте, дайте слово сказати.
Хто вам давав слово?
Дайте задати питання.
Хорош гортанити,
Юра, ну сядь, дай задати питання.
Та ви одні питання задаєте тільки і все. Що за бардак?
Вилізь на стіл,
Серйозно, я вискочу на стіл, якщо треба буде. І не тільки на стіл.
Я вам скажу принцип вашої комісії. Ви Кіцула люстрували. Ви люструвалися, що Кіцул...
Ні!
Я хочу вас запитати, ви казали, що ви спілкувалися зі всіма партіями, зі всіма...
Безпартійні люди, які це, то ти береш на горло. І треба знати, до кого апелювати.
У підсумку учасники розійшлися. Останнє слово за ВО міністра внутрішніх справ. Саме він вирішить, хто очолить міліцію у Чернівецькій області. Чи буде це Зінченко, який наразі керує службою, чи підполковник міліції у відставці Лавренюк. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Станом на сьогодні в Чернівці зі сходу країни та Автономної Республіки Криму переїхало 238 людей. Місцеві громадські організації надають їм відповідну підтримку, зокрема забезпечують житлом та організовують харчування. Проте вже сьогодні запаси їжі волонтерів закінчуються, і вони звертаються по допомогу до всіх небайдужих громадян. Проте це не єдина проблема. Нещодавно кримчанка, мати учня третього класу, звернулася до волонтерів та розповіла, що її дитину принижують нові однокласники, обзиваючи образливими словами.
Ви знаєте, сьогодні мені позвонила мама кримська і сказала, що в одній з шкіл з її дитини почали знущатися. Тому що ця дитина з Криму, а вони проголосували, Крим нібито проголосували за те, щоб приєднатися до Росії. Я вважаю, що це є просто, ну, це прояв агресії однозначно, але дитина вже зараз збирається, мама збирається забирати дитину з цієї школи. Я поки що не скажу, яка це школа, але я хочу попросити всіх батьків не забувати про те, що є це наші гості, як ми постійно це підкреслюємо. А гостей ми своїх не обзиваємо ніякому разі фашистами. Це не гарно.
Свою прес-конференцію дав кандидат на пост Чернівецького міського голови Віталій Михайлішин. Нагадаємо, що раніше він прозвітував громаді міста про свою роботу за час перебування на посту секретаря Чернівецької міської ради. Сьогодні ж Віталій Михайлішин наголосив на головних питаннях, які першочергово має вирішити новообраний міський голова.
Вже незабаром, 25 травня, в Чернівцях відбудуться вибори міського голови. І одним із тих, хто подав свою кандидатуру на цей пост, є Віталій Михайлішин. Сьогодні він зустрівся із журналістами, аби обговорити проблеми нашого міста, серед яких, на думку кандидата, є видача соціальних проїзних квитків, які перевізники, як стверджує Віталій Михайлішин, вважають збитковими. Він переконаний, що відміна безкоштовного проїзду в маршрутках міста для пільгових категорій громадян з 10 до 15 години – це категорична помилка.
Про це зараз дуже багато говорять. Може, для когось це піар, а для мене це проста турбота про людей, яким зараз дуже важко. Це діти з багатодітних сімей, це інваліди, пенсіонери, люди, які отримують менше, ніж 1250 гривень. Скажіть, будь ласка, як зараз можна прожити за 1250 гривень? Важливо, щоб ці люди відчули турботу кожен день, а не тільки 9 травня чи на День інваліда.
Нагадаємо, що остання сесія міської ради прийняла мораторій на відміну соціальних проїзних квитків, тобто їх скасовано не буде. Також серед інших питань Віталій Михайлішин зупинився на питанні земель ринку «Добробут» і продемонстрував документи, які, як він стверджує, підтверджують той факт, що ця територія раніше належала місту.
Хтось каже, що ці землі ніколи не були землями міста. Ось документи, де ця фірма орендувала земельну ділянку, і потім рішення сесії, на якій було право викупу цієї земельної ділянки. Вищий господарський суд визнав, що оборудку незаконною, і землі повернули громаді міста. А 2 тижні тому вже 2 гектари землі з Калинівського ринку знову передали ринку «Добробут».
Також під час прес-конференції Віталій Михайлішин окреслив основні кроки в разі перемоги. Отже, якщо він здобуде перемогу в мерських перегонах, першочергово планує завершити ремонт вулиць Хмельницького, провулку Ентузіастів, вулиць Боярка, Каспрука, а також...
Перше, що я зроблю, я зберу всіх, хто брав участь у виборах, представників всіх політичних партій, всіх фракцій і запропоную разом працювати на користь міста.
Всі, хто переживає за місто, мають забути про партійні інтереси, об'єднатися і разом працювати на Чернівці. І справами, а не словами довести свою любов до міста.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Влада повинна стати відповідальною перед громадою. Для цього необхідно змінити механізм контролю за високопосадовцями, а також повністю перезавантажити стару чиновницьку систему. Про це заявив на зустрічі з підприємцями Калинівського ринку лідер обласної «Свободи» Віталій Мельничук. Політик наголосив, що в Україні наразі існують дві загрози: зовнішня зі сторони кремлівського режиму та внутрішня, спричинена активізацією реваншистських прагнень старої регіоналівської команди. Завдання демократичних сил та громади полягає в тому, щоб запобігти суспільно-політичній катастрофі.
Крім того всього, що проблем дуже багато є на рівні України, на рівні міста, на рівні Калинівського ринку, їх всіх обов'язково потрібно вирішувати разом з громадою. Тільки тоді, коли буде дієва громада, буде відповідальна влада.
В пекучих пісках Афганістану збірку з такою назвою презентували в селі Погорілівка Заставнівського району. Тут зібрані історії 15 військових, які служили в Афганістані, а нині проживають в цьому населеному пункті Буковини. Один з героїв збірки, Олександр Іванчак, не повернувся до рідного села живим, про що свідчить меморіальна дошка на Погорілівській школі. Про героїв живих і мертвого в сюжеті Надії Величко.
Війна в Афганістані є незрозумілою сьогоднішньому поколінню. Певно, так само, як і через 30 років здаватимуться безглуздими сьогоднішні події на сході та півдні України. Але як тоді, так і нині був наказ вести бойові дії, захищати та відбивати стратегічно важливі об'єкти. І герої тієї війни – герої не тому, що вони виконували накази правлячої верхівки, а перш за все тому, що вони здолали свої страхи. Страх вбити людину, аби самому залишитися живому. Страх загинути в бездушних афганських горах.
Вони добилися своєї мети і зробили те, що треба. Їм треба подякувати за те, що дії, які проходили у наш час, у свій час, будуть згадувати покоління, можливо, і після того, як вже і нас не буде.
У книзі Віталія Ластюка та Романа Зайцева «В пекучих пісках Афганістану» чимало такого, про що зазвичай не розповідають вголос. У структурі книжки ритмічно чергуються розповіді ветеранів Афганістану, їхні листи додому, спогади матерів та однополчан, коротенькі розповіді про місця дислокації бойових частин Радянського Союзу. Та найважче було, зізнаються автори, витягнути спогади з головних героїв книжки – афганців.
Були такі моменти, що хлопці буквально 2-3 речення розповідали, і з того потрібно було зробити якийсь матеріал. І це призвело до того, що ми до книжки ще добрали такі хоча б оповіданнячка, аби якось пов'язати якраз з ними, з їхньою участю у цій війні, яка тривала Майже 10 років.
Автори поділили роботу по упорядкуванню збірки на дві частини. Віталій збирав спогади тих, хто живе в Погорілівці, а Роман розшукував по інтернету їхніх однополчан.
Себе ніхто не хоче так розказувати. От про те, як вони служили разом, то про це їм про це легше згадувати було, про те, як вони разом, які в них будні були, як вони разом ходили на операції. От, і особливо ми від них більшинство узнавали, бо самі вони про себе не хотіли розказувати.
Презентацію книги влаштували у Погорілівській школі. Саме тут навчався єдиний, хто повернувся до рідних у цинковій труні. Його звали Олександр Іванчак. Він загинув 19 жовтня 1983 року.
Нас вразило, що ми це почали, з того, що Саша, який загинув, Іванчак, от про нього мало що було відомо, і ми почали шукати його однополчан, щоб вони що з нам розказали, як це все сталося. Що. Ну і почали давати в різні афганські групи по різних країнах, там, в Росію, скрізь де могли. І одного разу з Росії нам відписав Леонід Харков, який був замкомандиром взводу у них і розповів, як Іванчак загинув.
Книжка «В пекучих пісках Афганістану» видана тиражем лише 300 примірників. І цього дуже мало, треба більше. Тут не тільки розповідається про враження та життєвий шлях 15 погорілчан, які певну частину свого життя провели в афганському пеклі. Ця книжка дає максимально точну картину тієї війни, шматочками, уривками, спогадами і враженнями, змальовуючи безглуздість і біль будь-яких бойових дій. Найби таке ніколи не повторилося, казали 11 героїв цієї збірки, які завітали на її презентацію. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Змагання із стріт-воркаут відбудуться в Чернівцях. Вони будуть відбірковими на чемпіонат України, який пройде влітку в Києві. Організатори запрошують городян не лише подивитися на тих, хто виконує вправи на турніках та брусях, а й самим взяти участь. Наразі вони готуються до змагань, тренуються по кілька годин в день. На одному з таких тренувань побувала і наша знімальна група.
Про стріт-воркаут першим заговорили американці ще 5 років тому. В інтернеті один за одним з'являлися відеоролики із виступами вуличних спортсменів. На них дивилися наші. Відтак течія з'явилася і в Україні. Максим розповідає, силові вправи на турніках та брусях виконує з дитинства. Щоправда, тоді ще не знав, що це стріт-воркаут. Тепер він один із лідерів руху, без нього не уявляє життя.
База йде гімнастика. Далі вже тільки вас обмежує ваша фантазія. Можна абсолютно щось нове придумувати з власною вагою, з товаришами, групові якісь елементи. Взагалі стріт-воркаут він не тільки позиціонується як бруси та турнік, це здоровий спосіб життя, саморозвиток і взагалі хороше проведення часу.
Аби займатися стріт-воркаутом, розповідають хлопці, потрібно небагато: спортивна площадка і бажання. Саме робота над собою і є найважчим у цьому русі. Щоденні тренування вимір не на години, а на вільний час. Чим його більше протягом дня, тим краще. Гімнастика, ранкова зарядка та біг – ось що починається стріт-воркаут. Далі перехід на турніки та брусся. Займатися цим може кожен. Виконуючи вправи, увага звертається на силові та технічні елементи. Усе має бути виконано чітко. Спортсмени додають, як книжка пише.
10 травня на Соборній площі відбудуться ще одні змагання зі стріт-воркаут. Він буде проходити в два етапи. Це буде фрістайл, це те, що ви любите, це буде на що подивитися. І буде проходити другий етап – це силові змагання, тобто змагання з додатковою вагою, і будуть встановлюватися рекорди чернівців поміж вправ. Це відтискання на брусях, підтягування на турніку і виходи на дві, силові виходи на дві. Буде цікаво, будуть цінні призи, і я думаю, буде досить багато людей.
Почнуться змагання о 12-й годині. Організатори сподіваються, що учасники знайдуться і серед глядачів. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.